Ось кілька порад, які варто знати новачкам, коли починаєте DeathStranding2. Якщо ви пропустили першу гру або минув вже певний час, це варто знати. Якщо ви несете високу стопку вантажу, замість того, щоб постійно балансувати кнопками L2 та R2, просто затисніть обидві одночасно. Це ввімкне автопідтримку балансу, простий спосіб долати нерівну місцевість. Навіть із великою вагою можна рухатися швидко, якщо просто тиснути вперед на стіку, без бокових рухів і повороту камери. Це зменшує ймовірність втрати рівноваги. А якщо ви легкі, то можете навіть зробити подвійний стрибок із бігу, долаючи яри чи річки. Перед виходом із укриття обов'язково випийте чайок. Випивши всі, отримаєте 25% до витривалості. Анімацію з Семом можна пропустити, якщо хочете. Зупинившись і затиснувши квадрат, ви відпочинете. Це швидкий спосіб зробити автозбереження. Сон змінить час доби і залишить камінчики, які інші гравці також можуть використати для відпочинку. Лайкнути це відео можна лише раз, але в грі, натискаючи лайк безперервно, ви завалите інших гравців купою вподобайок. Використані предмети не сміття, їх можна переробити в сховище. У меню інструментів ви можете спорядити свого пітона та стріляти ним зі стегна. Після пострілу на землі з'являється цифровий гриб із маленькими лайками зверху. Якщо інші гравці теж подзюрять на нього, гриб виросте і стане кущем для тих ростких жучків. Знаки й емодзі, які ви та інші можете ставити у світі, теж мають практичну користь. Прискорення збільшує швидкість транспорту. Ти впораєшся – відновлює витривалість. Тримайся в теплі – дає імунітет до холоду. Не перегрійся – захищає від спеки. Можна й просити конкретні бафи в інших гравців. Наприклад, тут я попросив зброю, і користувач за 5 хвилин залишив мені класний кулемет. І на сам кінець, у грі з часом все прокачується, у тому числі стилі бою. Але VR-тренування дає можливість викликати ворогів і фармити рівень. Так я підняв ближній бій за кілька хвилин. Я Рибалко, ви були на каналі Риба грає з голови. Дякую, що подивились це відео.